Renault Modus, 2009 рік, бензин 1.2 з турбіною. Дуже збережений кузов, дійсно. По ходові без зауважень, по двигуну теж без зауважень, є сервісна книжка, все повністю записано, пороги всі живесенькі, це 2009 рік. Давай, оператор, покажемо, що в нас по салончику. Дуже гарний, охайний, збережений салончик. Машинка є для міста. По ходовій без зауважень, без жодного стучка. Стоїть гарна нова резина 2023 року. Покажи, що, оператор, що у нас з тої сторони. По комплектації передній електропакет вікон, кондиціонер, печка, само собою, мультируль, це є механіка. Ось така булочка, друзі. Саме головне, що солодка ціна і дуже гарна машинка. Дуже рідко. Покажи, давай, оператор, ще покажемо, що у нас з цієї сторони, щоб люди бачили, що у нас до чого. Карти, салончик, все збережено. Дійсно, машинка прям, ну, на кожен день. Хто купить, навіть близько не пожаліє, бо тому що таких цін нема. І ще в такому стані знайти доглянути машину теж дуже важко. Гарна музика, кондиціонер, мультируль. Всі параметри, друзі, є, щоб приїхати та купити цей автомобіль. Дивіться по ціні. По ціні приїхати 4100 долара. І вона є ваша. Підписуйтеся на мій інстаграм-канал, телеграм-канал, ютуб-канал, воно є все закріплено в Тіктоці. Я займаюся ще автовикупом, друзі, скидайте свої варіанти, Viber, Telegram, пишіть в Тіктоці, будемо домовлятися по ціні, приїжджайте, викупляю ваше авто. Прошу до огляду, телефонуйте, номер закріплений в Тіктоці в описі. Всім мирного неба!